Я був більше на Майдані чоловік.
Одно засідання так не обминає, щоб я десь щось не сказав, не навів якісь приклади, не вніс якусь пропозицію. Що стосується, я от вислухав, що стосується землі, от в Хмельницькому районі. Я хочу дати відповідь, але почати трошки вернутися глибше до того, що я попередньо озвучував по місту Хмельницькому, по сахзаводі, коли тут звітував перед нами наш мер, я сказав, куди уходить земля, хто її орендує, територія Хмельницького сахзаводу, що ми могли би дати це саме атошникам, людям, які дійсно приймають сьогодні участь в бойових діях, яким дійсно і підуть завтра. Да, це важливе питання, де ми мали б цю землю тримати на контролі, залишити. Но що стосується Хмельницького району, я вам хочу сказати, що в Хмельницькому районі сільхозвиробники, так, в тому числі, де я і працюю, так, дуже багато, які мають фермерські хазяйства, повідмовлялися, так, від деякої частини землі на користь атошників. Це сьогодні ми навіть робили баланс, будучи на круглих столах, на засіданнях стосовно цих земель, так, ми моніторимо це і робимо баланс. Так. І я вам кажу, багато по Хмельницькому районі. Чому? Сьогодні, якщо взяти в цілому всю область, так, Хмельницький район саме більше віддав землі атошникам. Чому? Бо тому що оце, що от стосується Хмельницького, всі хмельницькі атошники, вони не йдуть на Красилівський район. Вони не йдуть на Кам'янець-Подільський, вони хочуть безпосередньо отримати землю близько біля Хмельницького. І повірте мені, і в тому числі і заслуга Зелінського, який постійно підносить питання. Мені часто приходиться бути так як представнику Хмельницького району сільхозвиробнику. От іменно в Хмельницькому районі ми часто зустрічаємося з районною владою, з головою ради, з головою району, заступником, бо заступник саме більше приймає участь у цих питаннях. Так? Я не то, що хочу сьогодні там, так як ми разом працюємо, в мене так само є і багато питань із ним, як ми там засідаємо. Повірте мені, і не солодко там це саме на цих засіданнях. Но саме більше землі сьогодні, так, віддано в Хмельницькому районі бійцям АТО. Саме більше сьогодні на користь атошників, так, фермери Хмельницького району відмовилися від фермерської землі, не дивлячись на те, що фермерське хазяйство, закуповувалася техніка, так, бралися робочі місця, воно розбивалося на те, щоб ця фермерська земля працювала і поповнювався бюджет району. Але тим не менше, я кажу, відмовилися від цієї землі у багатьох випадках, так, і в Хмельницькому районі і отримали сьогодні цю землю бійці АТО, і та й не тільки бійці АТО.
А бійці АТО уклали потім угоди з цими фермерами?
Є сьогодні ця сама постанова Кабінету міністрів, да, що в першу
Ну а як же інакше?
По-різному є.
чергу ми повинні забезпечити, це є розпорядження Держгеокадастру, так, що в першу чергу повинні забезпечити атошників. Ну, я вам скажу, що в Хмельницькому районі дійсно багато віддано землі і багато робиться для того, щоб бійці
Учасник бойових дій.
Толь, не повторяй, Толь.
АТО її отримували далі.
Ясно.
Шановні колеги, ми усунулись від основного.
Анатолій, ну, з сусідкою поговоримо.
Ми перейшли до другої теми, до теми землі. Вона це важлива, потрібна і так далі. Але ми питання сьогодні говорили про поховання. Ви розумієте, в чому справа? От послухав я сільського голову, ви знаєте, не допрацював він, не зробив він то, що повинен був зробити, тому що він повинен був взяти все на себе. Він влада в селі. Це перше питання. Я не знаю зараз про адміністрацію, не хочу говорити, про районну раду, але ще раз хочу. Я задав питання, скільки ваших атошників? 40. І не дай Бог, що-небудь ще подібне. І воно повинно бути вже так, щоб воно не повторювалося.
Добре, дякую. Я прошу Василь Іванович Нікітчук, заступник міського комісара по мобілізації. З цього приводу, і от в мене буде питання по ходу, чи правильно призивати з сім'ї, коли ми вже знаємо, що людина вже один син загинув? Чи можна якось обійти цю ситуацію? Чи ми йдемо по легшому шляху? Хто здається в плен, того беремо.
Скажімо так, по-перше, по поводу Моргунів, брата Сергія і Олександра.
Так, все, слухаємо. Людина не так голосно говорить.
Так? Ні один з них через Хмельницький воєнкомат вони не призивались, через воєнкомати Хмельницької області не призивались. Вони йшли з Одеської області на військову службу. Тобто про це прокоментувати, чому вони обоє одночасно служили, проходили військову службу по мобілізації, чи вони були в добровільчому батальйоні, а потім перевелись, коли в 15-му році переходили в добровільчі батальйони підпорядкування Міністерства внутрішніх справ або в Збройних силах, і після того перейшли вони туди.
МВС або...
Тобто по цьому питанню я зараз не можу прокоментувати, чому вони разом були. У нас були ситуації, коли
З інтервалом, з інтервалом. З інтервалом не
ну, з інтервалом, але вони через воєнкомати Хмельницької області не призивались. Тому я надати відповідь.
Ну, повістки їм слали?
Що?
Повістки на службу слали?
Ну так вони не йшли з Хмельницького військкомату, то
Як вони через воєнкомат не йшли.
Питання в тому, що якщо один загинув, чи тоді призвав військкомат наш другого, каже, що ні.
Да.
Вони не призивалися через Хмельницький.
Сергій йшов добровольцем. Сергій, Лена була дружина, Сергій йшов добровольцем. А цей Олександр військової частини, він був військовослужбовцем.
Тоді, дивіться. Давайте я тоді доповім повністю, да.
Зрозумів.
Олександр був військовослужбовцем 6 років.
Люба, давайте все тоді.
Да.
Давайте ми помовчимо, зробить доклад і ми тоді поговоримо.
Послухайте уважно, да. Згідно закону не передбачено, по закону, скажімо, не передбачено, що якщо один проходить службу, другого не маємо права призивати. Є по закону моменти, кого не можна призивати, це зміни були в законодавстві, в кого в 15-му році пройшли, в кого троє дітей неповнолітніх, навіть не в 14-му році, в серпні зміни були. В кого троє дітей неповнолітніх і більше, Ну і ряд інших обставин, хто не підпадає під призов по мобілізацію. Такого, що один служить, другого не можна брати, немає. Але було дане розпорядження ще начальником Генеральному штабу, да, в 15-му році.
До 15-го року було, так? До 15-го року було. Якщо один служить, другого призивати нельзя.
Ні, розпорядження тільки, надходили розпорядження, якщо один служить, другого не брати.
Ніхто нічого не знає. Такий розумний, блін, ніхто нічого не знає.
По такій системі військкомат не призивав навіть на строкову службу з 15-го року. Якщо хтось з членів сім'ї проходить службу по мобілізації, незалежно від того, в АТО чи не в АТО, по мобілізації когось одного призвали, більше сім'ї ми не призивали. За винятком, коли самі приходили, подавали заяви, що хочемо піти. У нас так ішли, кілька було братів рідних, які один пішов, потім другий прийшов через тиждень, каже, давайте, в мене пішов молодший брат, захотів піти добровольцем, я теж піду. Було, їх небагато, але це тільки в добровільному порядку. Навіть на строкову службу ми таких не призивали. Якщо є в кого інформація, що насильно призвали того, хто є, військкомат для цього спеціально, воєнкомат, коли приходили і казали, що в мене той-то, той-то з близьких родичів проходить військову службу, вони подавали, якщо нашим воєнкоматом не призивався, а іншими воєнкоматами призивався, подавали довідку, що він дійсно призваний по мобілізації, і все. Ми цю довідку в особову справу вкладали, і людину ми не призивали. По цьому питанню, якщо є... О, да.
По призову немає.
По
Тепер щодо конкретно похорони.
слідуюче, насчет похорон. Повідомлення було голови сільської ради, що відмовились і від почесної варти, і від оркестру, тобто від почесного, тому і не виділялось. Але
Дайте послу, ну от.
голова сільської ради звернувся, бо 8 числа ще в районі десь 10:30.
Люба, якраз питання, що ви піднесли.
Да, 8, да, числа? Звернувся по поводу того, що є факт смерті. Було голові проінформовано, що треба для того, щоб підтвердити факт смерті, ми не можемо по телефону просто виконувати, визивати, тобто ставити завдання про, не завдання, а заявку на начальника гарнізону для того, щоб виділявся оркестр і все інше, тому що питання знову ж іде, на підставі чого з військової частини виїхала техніка, на підставі чого особовий склад знаходиться за межами військової частини. Було проінформовано, що треба довідку про смерть, потім пізніше вже уточнили, сказали, якщо немає довідки про смерть, може бути лікарське свідоцтво про смерть, копія їхня. І довідку чи документ, копія документа, який підтверджує, що він є учасником бойових дій. Якщо це ветеран військової служби взагалі, то про те, що він є ветеран військової служби. Тобто це або посвідчення учасника бойових дій, копію, або Якщо це, ну, тут мається на увазі, тут учасник бойових дій, то тут треба було копію документа, що він є учасником бойових дій. Чому? Робиться воєнкоматом, робиться заявка на начальника гарнізону на виділення почесного ескорту, оркестру і почесної варти. І військовослужбовців для опускання труни. Це передбачено статутом, передбачено з наказом міністра оборони про організацію поховань військовослужбовців. Після того, як надійшло повідомлення, прийшло, вказали, які документи треба. Після цього черговий вийшов на оперативного чергового обласного військкомату, тому що обласний воєнком, він є начальником гарнізону. Уточнили, яка частина займається похорон. На той час по графіку 19-та ракетна бригада. 19-та ракетна бригада, в свою чергу, оперативним черговим теж була проінформована, що планується на 9 число поховання, щоб до приїзду, до надання документів, щоб вони були готові, що буде факт поховання, що треба буде виділяти. Потім, оскільки десь після 5 чи 6 годин вечора, коли остаточно сказали, що сім'я відмовляється, що не треба ні виділяти нікого з військових, після того і не виділявся, через той не виділявся цей
Понятно, добре.
особовий склад.
Як ви бачите, чи ви вже пропрацьовували ситуацію, щоб пенсію все-таки зробити тим, кому ППІ?
Ну, це питання не до нас, це військкомат тільки оформляє документи, тобто подає необхідні документи в пенсійний фонд.
Не до вас.
Через воєнкомат готується ряд документів. Ну, по законодавству, скажімо так, наскільки я знаю, я не зовсім компетентний в цьому питанні, тому що я військовослужбовець і заступник військового комісара з мобілізації, соціальними питаннями я не займаюся особисто. Ну, але учасник бойових дій, він не військовослужбовець, який загинув під час проходження військової служби. Раз. Я не можу знати, в нього є підстави для отримання пенсії. Тобто це більше питання до управління соцзахисту і до пенсійного фонду.
До управління соцзахисту, до управління соцзахисту обласної адміністрації.
І до пенсійного фонду. Управління...
Так? Чи до кого?
Ну так, а яке ж?
Ну, да.
То ж
І пенсійного фонду.
Да, і до пенсійного фонду.
А пов'язування з тим, що він був там учасником, призваний, чи це могло вплинути служба на погіршення?
Ну, а чого ж не вплинуло?
Хто це ув'язує?
Батько пішов 80 кілограм, а прийшов 48, що креветками кормив, не було хліба 3 неділі. Ну це ж, ну то розумієте.
Ну, війни ж нема в нас.
Розумієте, тоді як можете прокоментувати слова обласного комісара Сергія Олександровича про те, що ми за певних підстав <clears throat> можемо пов'язати погіршення стану і смерть з проходженням цього.
Вплинуло, чого ж не вплинуло? Ну, Сергій, що допоможе.
І я беру на себе, і я все зроблю для того, щоб було.
Він.
Це просто так було сказано, чи він
Ні, ні.
Чоловіча
має...
Дивіться, дивіться.
комісія повинна прийняти рішення, що в зв'язку з проходженням служби там і
Я думаю, що допоможе.
В обласному.
здоров'я погіршило,
Яка
Дивіться, дивіться,
все, крапка.
Яка комісія?
в обласному воєнкоматі.
Сергій Володимирович, це вже не важливо як, але головне, щоб
Сам же ж він не зробить.
Да, в обласному військовому комісаріаті є група соцзахисту, яка займається цими питаннями.
Дайте людині сказати.
О, от про що я хотів.
Да, тобто звертатись в той, бо я в городський воєнкомат, не обласний.
Яка?
У нас групи соцзахисту як такого колись була, зараз немає групи соцзахисту. В обласному воєнкоматі є група соцзахисту. Наскільки я знаю, коли приходили до Сергія Олександровича, то тоді і представники з групи соцзахисту, да, він визивав начальника групи соцзахисту, чи хто виконував його обов'язки, і це при ньому це питання вирішувалося.
І напевне, що ми будемо дуже просити от, сільського голову, районну адміністрацію, районну раду, ви допоможіть Присяжнюку воєнкому не забути за цю справу.
Зробити подання.
Ми з своєї сторони будемо допомагати. Але не забути за це, бо хто стукає, тому відчиняють. Віднесіться так, що це ваші діти лишилися без батька. Не дай Боже, звісно. Віднесіться по-людськи просто. І це можна зробити. І